Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Якщо ви ще не підписані на мій канал, зробіть це прямо зараз. Сьогодні я розкажу вам про те, як упродовж останнього століття українці виборювали своє право бути незалежними від Росії. 100 років тому Україна вперше проголосила свою незалежність. На її чолі стояла Центральна Рада, головою якої був історик Михайло Грушевський. Українська Народна Республіка, як суверенна і самостійна держава, існувала недовго, всього лише 4 роки, з 1917 до 1921. Нею керували і Центральна Рада, і Директорія УНР, і гетьман Української держави Павло Скоропадський. В той час Україна в межах центральної, східної та південної частин встановила дипломатичні стосунки з 20 країнами світу. Влада в країні переходила з рук в руки. Українці, на жаль, не змогли домовитись між собою. Приказка «Два українці, три партії» досить точно характеризують тогочасну ситуацію в державі. Бо перехід влади відбувався через перевороти та сепаратні домовленості. Як результат, міста і села України перебували то під контролем УНРівців, то під контролем червоних, то під контролем денікінців. Яскравий приклад цієї боротьби – моє рідне село Стецьківка на Сумщині, засноване козаками із Запорізької Січі. Воно розташоване на північному сході України. А відтак упродовж 4 років визвольних змагань влада в селі змінювалась 6 разів. У січні 1918-го туди зайшли більшовики, у квітні – німецько-українські війська, у січні 1919-го вже прийшла Червона армія. Через 7 місяців у серпні туди прийшли денікінці. А ще через 4 місяці контроль над Сумщиною знову і остаточно повернули більшовики. Можна лише уявити, що тоді відчували селяни, перебуваючи в цій круговерті подій. Починаючи з 1917-го, більшовицький уряд Росії намагався взяти під контроль усі українські землі. Укладений 1920-го військовий союз УНР із Польщею і спільний широкий наступ на Червону армію не був успішним. Більшовики відкинули поляків на свою територію, а ще через рік було укладено Ризький мирний договір, де радянська Україна, Червона армія та Польща розділили Україну по Збручу. 1939-го уряд УНР переїхав до Франції. В умовах, коли українські землі намагалися пошматувати з усіх боків, годі було сподіватися на зміцнення і розвиток української державності. Перший крок, як і наступні, зокрема створення організації українських націоналістів, не призвели до здобуття Україною незалежності. Радянська влада та гітлерівська Німеччина зробили максимум для того, аби не дати українцям створити свою державу.
Під час Другої світової війни проти військового крила ОУН-УПА воювали і німці, і радянська армія. А по війні СРСР доклав максимум зусиль, аби знищити ідеологів українського націоналізму та упівців. Однак УНР, ОУН і УПА – це те, на чому виросло не одне покоління українців, які мріяли про державну незалежність. Історія національно-визвольних змагань 1917-го і часів Другої світової надихала на боротьбу українських дисидентів у 60-ті. Після закінчення Хрущовської відлиги в Радянському Союзі вони виступали проти русифікації України, порушення прав людини та за відновлення української незалежності. Сотні учасників дисидентського руху були звільнені з роботи, потрапили до буцегарень Сибіру. Утім, це не зламало їх і не зупинило. Попри жорстокість радянського режиму, вони продовжували свою боротьбу, без якої, певен, не постала б Україна як незалежна держава. Звісно ж, у школі за часів СРСР усіх борців за незалежність України нам подавали як злочинців. Пам'ятаю, як у 80-х, уперше потрапивши на захід України, я питав у людей, які там жили. Чи правда, що всі вони, як нащадки бандерівців, мають під стріхою кулемет і набої? Серйозно. Звідки, запитаєте ви, така маячня могла оселитися в голові 10-річного радянського школяра? Відповім. Від ветерана Другої світової, який ледь не щороку 1 вересня розповідав нам про те, як у 50-х він добивав ворогів українських націоналістів у Карпатах. Нас з дитинства вчили ненавидіти одне одного. На сході й півночі розповідали про націоналізм Заходу. Заходу про москальський схід. Півдню про те, що їхня земля є ісконно руською, а вони росіяни. Тепер уже можна сказати напевно. Москва свідомо сіяла розбрат в Україні. За регіоном проживання, мовною чи релігійною ознакою. Головне, вони прагнули не дозволити українцям стати єдиною та сильною нацією. Бо наша єдність була загрозою спершу царській Росії, далі СРСР, а згодом і Російській Федерації. Наприкінці 1980-х у центрі Києва збиралися велелюдні мітинги. Їх лідерами були дисиденти, які в той час поверталися з радянських таборів. Їх зустрічали як героїв, людей, які готові були покласти своє життя заради майбутнього України. Навряд чи вони сподівалися, що ще за свого життя побачать незалежну українську державу. Але це сталося. За іронією долі, на чолі суверенної держави став той, хто був основою радянського режиму в Україні, хто боровся з дисидентами, екс-секретар ЦК КПУ Леонід Кравчук. 34 роки тому українці щиро раділи, що незалежність дісталася їм без війни та крові. Хоча багато хто розумів, що війна за суверенітет ще попереду. Але певен, ніхто й уявити собі не міг, що ця війна буде такою кривавою і руйнівною.
Путін любить просторікувати про те, що нинішню Україну вигадав Ленін, а українців грав Потоцький. Невіглас в історії намагається на свій лад переповісти історію української держави та її незалежності. У його системі координат, налаштованій ще за часів перебування у КДБ СРСР, всі, хто боровся за свою свободу і незалежність, за замовчуванням злочинці і нацисти. Путін був ланцюговим псом радянського режиму, який у зародку давив інакодумство і спроби визначити національну ідентичність. Тепер він робить те ж саме в Росії. Росіянам на чолі з Путіним ніколи не зрозуміти українців. Їм не втямки, чому ми, коли вже не довіряємо своїй владі, збираємося на Майдані і самі вирішуємо своє майбутнє. Їм не збагнути, чому їхню армію зі зброєю в руках зустрічають ті старі і малі українці. Вони не можуть пробачити нам волелюбства і нашого прагнення бути частиною Європи, а не Московії. Розпочавши 2014 війну проти України, Росія поставила за мету знищити український суверенітет. Ми є свідками і учасниками фіналу сторічної боротьби українців за свою незалежність і свободу. На щастя, сьогодні ми набагато сильніші і згуртованіші, аніж це було у 1917-му. Тоді Україна не мала такої підтримки у світі військової і політичної, як зараз. Нині ми частина цивілізаційного світу. Ба більше, українська держава стоїть на передньому краї боротьби зі світовим злом. Від того, як і чим завершиться війна Росії проти України, залежить не лише доля нашої держави. На кін поставлено майбутній світовий порядок. Путін помиляється, що цей порядок залежатиме від нього. Майбутнє світу сьогодні залежить від українців. На цьому, друзі, все. Дякую всім за увагу. Підтримуйте це відео вподобайкою і коментарем. Підпишіться на мій канал. Дякую тим, хто підтримує мій канал. Все буде Україна!